Спільна сумісна власність. Що потрібно знати співвласнику? Мін'юст нагадав, спільна сумісна власність – це майно, яке належить кільком особам без визначення часток. Найпоширеніший приклад – майно подружжя, набуте під час шлюбу, що вважається спільною сумісною власністю. Майно, придбане у шлюбі, якщо інше не передбачено договором. Майно, набуте спільною працею членів сім'ї. Житло приватизоване відповідно до закону про Держжитлофонд. Не вважається спільною власністю. Дароване, успадковане майно, те, що набуте за особисті кошти. Як розпоряджатись спільним майном? Майном користуються спільно, якщо інше не визначено домовленістю. Продаж або дарування вимагає згоди всіх співвласників. Якщо правочин потребує нотаріального посвідчення, згода має бути письмовою і нотаріально посвідченою. Можна уповноважити одного з співвласників на вчинення правочинів через представництво. Представник діє на основі договору довіреність, закону, рішення органу юридичної особи. Форма довіреності має відповідати формі правочину. Наприклад, якщо договір нотаріальний, довіреність також. Важливо! Якщо співвласник продав майно без згоди іншого, правочин може бути визнаний судом недійсним. Якщо у вас залишилися питання, звертайтеся за безкоштовною юридичною консультацією.